Подумайте, це здається забагато, Мені здається, що ще, мабуть, хочеться, щоб було менше. Так Борис Францович коментує своє сприйняття віку. Він розповідає, що ніколи фізичних навантажень не уникав, і увесь вік працював на відповідальній роботі. Більше 20 років присвятив службі в правоохоронних органах. Друзі ювіляра розповідають, що й нині він продовжує роботу, проте вже громадську. От уважаємий чоловік, добровольно. Раз в неделю приходит и дает консультации, юридические консультации бесплатно ветеранам. Значит, такие понятия о, о порядочности, о доброте, о, о заботе о других. Он значит, не, не корыстный человек. Сейчас у многих, а что я буду иметь? Он этого не спрашивал. Мы попросили его, узнали, и он с удовольствием. Принимает. За это ему большое спасибо. Борис Жовтецький наголошує, що 80 почувається по молодецьки бадьоро. Чоловік каже, що секретів ніяких не знає, але ось рухатися радить більше. Найбільше мені здається, що було руху в моєму житті. Бігав в школу, ходив 5 кілометрів уже тут, у місті. Завжди ходив пішком. Автовокзал і центр міста звідти туди. І я пішком, як рано на роботу, так вечором з роботи. Так ювіляра привітав заступник міського голови, вручивши подяку за громадську роботу та грошову премію. І якщо хтось і